Доктор історичних наук та професор Тернопільського педуніверситету Микола Бармак вирізблює візерунки на яєчній шкаралупі. Він каже, перші роботи з'явилися десять років тому.
Це почалося із фотографії з інтернету, де просто була робота різьби по страусиному яйцю. Це був Гаррі Ламастер, американський майстер, який робив майстер-класи, але він не ділився своїми секретами.
Микола Бармак розповідає, тоді вирішив спробувати різьбити й сам.
Це був виклик собі, просто попробувати викинути, більше нічого. Я змушений був навчитися видувати яйце зсередину, готувати яйце. Ось в той початковий момент я почав цим всім і, і займатися.
Далі придбав стоматологічні бормашини маленьких розмірів.
Ці бурчики я шукав на різноманітних платформах в інтернеті, я шукав для матеріалах для стоматологів, для ювелірів, я шукав в інтернеті, я шукав у знайомих і пробував.
Майстер каже, таке заняття заспокоює.
Яйце – це як символ життя, але як символ спроба заглянути туди десь всередину, спроба осягнути. Далі воно, воно життя вже пройшло в тому яйці, але лишилася ота оболонка, і виявляється, цю оболонку можна ще з нею зробити щось добре.
Ідеї візерунків з'являються переважно під час роботи, розповідає Микола Бармак. Якщо на шкаралупі бачить тріщини, використовує їх як елемент декору.
Те саме, як і в житті, знаєте, от життя дало тобі тріщину, а воно часто дає тріщину. А ти можеш її використати як депресію, а можеш використати як можливість.
Майстер створив більше сотні робіт. Деякі з них розмальовує, як, наприклад, серію чорно-білих писанок під назвою «Надія». Каже, малювати навчився самотужки, без спеціальної освіти.
Вони символізують для мене надію, надію відродження, надію того, що тяжкі часи проходять, а в принципі життя далі триває.
А ці роботи, оздоблені квітами, створив два тижні тому.
Мені захотілося зробити роботу «Квіти на снігу». Мені страшенно захотілося весни, і в цій весні я захотів побачити квіти.
Він різьбить по шкаралупах курячих, гусячих, качачих, страусиних і перепелиних яєць. Каже, виріб зі шкаралупи страусиного яйця створював впродовж місяця.
Це все одно, що берете фарфорову чашку і її вирізаєте. Тобто вона міцна, тверда.
Зберігає і ті роботи, які зламалися.
Вони для мене мають певний символізм. Навіть якщо ти вже розбитий, ти все одно маєш цінність.
Свої роботи Микола Бармак дарує рідним, друзям та студентам. Каже, найбільш цінна для нього із вирізьбленим українським гербом. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини Тернопіль.